Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про музику митців української діаспори. Уявлення про українську музичну культуру не буде повним без чималого шару культурних надбань української діаспори. Серед композиторів, які утверджували українську музичну культуру в закордонному середовищі, вагоме місце посідають вихованці Київської, Харківської, Петербурзької, Празької та Віденської консерваторій, Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові. На формуванні та розвитку композиторської творчості закордонного українства позначилися різноманітні мистецькі напрями, характерні для цієї епохи. Тут є представники неоромантизму, постромантизму, імпресіонізму, експресіонізму, неокласицизму, модернізму, авангарду та інших стилів ХХ століття. Пошуки найсучасніших засобів музичної виразності притаманні творчості українських митців Франції. Так, у музиці Федора Якименка, брата композитора Якова Степового, знаходимо синтез елементів романтизму і французького імпресіонізму, які відобразилися у фортепіанній поемі «Уранія» та опері «Фея снігів». Обравши акапельну хорову музику як провідну галузь творчості, митці діаспори продовжували українську співучу традицію, наслідуючи Миколи Лисенка. Світового визнання набули хори Кошиця, Антоновича, Гнатишина, що пропагували унікальні надбання пісенного фольклору українського народу і національного хорового виконавства. Ім'я Олександра Кошиця, визначного українського хорового диригента, композитора і вченого етнографа, талановитого педагога, в Україні було під забороною десятки років. Якщо й виконували поодинокі неперевершені обробки українських народних пісень, то ім'я їх автора не повідомляли. Власні ж твори композитора не звучали публічно взагалі. Останнім часом, завдяки фінансовій підтримці українських організацій Канади, у Києві перевидано книжку «Маестро. Спогади», щоденник з піснею через світ, невелику за обсягом, але дуже цікаву книжечку «Слово про українську пісню і музику». Український хор, що діє в Канаді, названий на честь першого диригента хору Олександра Кошиця. 1992 року хор був відзначений Шевченківською премією за популяризацію українського хорового мистецтва.
Тріумфом Кошиця було турне української хорової капели, створеної за дорученням Симона Петлюри в 1919-24 роках минулого століття. Хор мав завоювати у світі симпатію до українців і новоствореної держави Української Народної Республіки, з чим упорався більш ніж успішно. Виступи хорової капели, а вона тоді називалася Українською республіканською, в країнах Європи, а потім і Північної та Південної Америки, були справді тріумфальними. Вони змусили світ серйозно заговорити про нашу вітчизну, визнати своєрідність її прадавньої культури. За допомогою української пісні «Перлини», неперевершеного її виконання, численні слухачі європейського та американського континентів, навіть не розуміючи мови, поринали в українську музичну стихію, захоплювалися її красою та багатством. Саме в такий спосіб народи світу відкрили для себе Україну. Репертуар хору Кошиця складався з народних пісень в обробці українських композиторів. Також в своїй кишені хористи завжди мали одну-дві пісні країни, де в даний час виступали. Пізніше Кошиць згадував про виступ у Женеві. Коли заспівали Марсельєзу в моєму аранжуванні, піднявся такий ґвалт, що я перелякався. Панночки повискакували зі своїх місць і в екстазі ламали парасолі об естраду. В Берні після концерту, коли я сів до авто і туди втягли вінок такого розміру, як я сам, студенти закидали мене квітами й до самого готелю бігли з криками за автомобілем. На концерті в Пляца де Торес в Мехіко-Сіті 26 грудня 1922 року було зафіксовано світовий рекорд присутніх – понад 32 тисячі. Хор Олександра Кошиця здійснив поїздку, рівнозначну якій не здійснила до сьогодні ні одна хорова капела, ні в часі, ні в просторі. У популяризації української музики у світі істотну роль відіграли оркестри й хори під керівництвом автора улюбленої в народі пісні «Гуцулка Ксеня» Ярослава Барнича. Барнич увійшов в українську музику як основоположник модерної української оперети. Усього написав 4 оперети: «Дівча з Маслосоюзу», «Шаріка», «Пригода в Черчі» та «Гуцулка Ксеня».
Також композитор творив у жанрі пісні танго, створивши довершені речі «Ох, Соловію», «Чи тямиш», «Гуцулка Ксеня». Пропоную послухати уривок «Гуцулка Ксеня».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче може.
Не випадково його називали українським Легарем. Це був композитор європейської школи і стилю. Водночас Ярослав Барнич є автором і патетико-трагічної симфонічної сюїти «Батурин» на тему Мазепи Богдана Лепкого. Це велична і монументальна музика, поставлена повністю в Америці 1949 року Володимиром Блаватським. Значну творчу спадщину залишили композитори української діаспори. Більшість композиторів українського походження активно використовували національний фольклор у різноманітних музичних жанрах, звертаючись до тем і сюжетів, пов'язаних з історією України, зокрема до творів української літературної класики. Андрій Гнатишин із Відня та Ігор Соневицький із Сполучених Штатів Америки розвивають багатовікові традиції духовної музики. Юрій Фіяла написав українську симфонію і симфонічну поему «Тіні забутих предків» за твором Михайла Коцюбинського. Микола Фоменко – опери «Івасик Телесик» і «Маруся Богуславка», солоспів «Любіть Україну». У діаспорі плідно розвивалося виконавське мистецтво. Унікальні голоси видатних співаків-українців звучали в найвідоміших оперних театрах різних континентів. Українська діаспора пишається плеядою оперних співаків, серед яких Михайло Голинський, Модест Менцинський, Олександр Мишуга, Євгенія Зарицька, Ірина Маланюк та інші.
Модест Менцинський – знаменитий тенор, якого Європа знала як чудового вагнерівського виконавця. Одна з газет писала, що в Модеста Менцинського є всі підстави називатись одним із найвидатніших співаків Європи. У нього голос виняткової краси, героїчного тембрального забарвлення і широкого діапазону. Лірико-драматичний тенор Олександра Мишуги зачаровував із першої ж миті своїм ніжним тембром. Він співав у Мілані, Варшаві, Києві, Санкт-Петербурзі, Берліні, Лондоні, Відні, Парижі. Критики не шкодували для його голосу артистичного таланту найвищих похвал. Вистави з його участю відбувалися з аншлагом. Оперний співак Михайло Голинський виступав на сценах театрів Львова, Одеса, Києва, Харкова, Тбілісі, Москви, міст Європи, Канади і Сполучених Штатів Америки. Перебуваючи на чужині, завжди сумував за рідним краєм. Із 1945 року був головою літературно-мистецького товариства «Козуб» у канадському Торонто. Музикант перебував у дружніх стосунках із Тичиною, Остапом Вишнею, Лесем Курбасом, Паторжинським, Гайворонським та бандуристом Ємцем. Оперна співачка Ірина Маланюк разом зі своїми видатними співвітчизниками займає достойне місце на світовому оперному Олімпі. Загальне визнання і титул однієї з найяскравіших оперних примадонн другої половини ХХ століття Іра Маланюк здобула завдяки своєму унікальному голосу меццо-сопрано широкого діапазону, а також винятковому артистичному обдаруванню і чарівній зовнішності. Неймовірно, але факт, що українська співачка зі світовою славою Ірина Маланюк була зовсім невідомою навіть у вузьких музичних колах на своїй батьківщині, при тому, що західна преса надзвичайно багато писала про її тріумфи на оперних сценах Відня, Берліна, Парижа, Женеви, Мілана, Рима, Венеції, Неаполя, Брюсселя, Мадрида, Барселони, Лондона, Буенос-Айреса та багатьох інших міст Європи і Америки. Її партнерами були відомі оперні зірки світу. Візитною карткою Євгенії Зарицької стала роль Кармен у одноіменній опері Жоржа Бізе. Вона була також відомою інтерпретаторкою творів Малера, Гіндемінта, Стравинського. Здійснила ряд записів на найвідоміших студіях звукозапису. Це й українські народні пісні, ораторії, кантати.
Американська співачка українського походження, популярна виконавиця рекламних джинглів у Сполучених Штатах Америки, оперна та блюзова співачка, виконавиця українських народних і популярних пісень Квітка Цісик. Пісня «Ти осяюєш моє життя», яку виконала для одноіменного фільму, отримала 1978 року «Оскар» і «Золотий глобус» у категорії «Найкраща пісня до фільму», а також номінувалася на нагороду Греммі в категорії «Пісня року». Батько Квітки Цісик був львівським скрипалем. Її бабуся, дідусь і мама жили у Львові до 1944 року. Родина була знаною інтелігенцією в місті. Втікаючи від окупації та радянської влади, у 1949 році опинилися у Сполучених Штатах Америки. Співачка народилася вже у Нью-Йорку в 1953 році. В дитинстві Квітка була пластункою, їздила у табори в гори, де вивчала українські пісні, звичаї і обряди. Повне ім'я співачки Квітослава. Рідні і близькі називали її Квіткою, а популярність у Сполучених Штатах вона здобула під артистичним псевдонімом Кейсі. Це поєднання перших літер імені та прізвища Квітка Цісик. Вона співала в Гентській опері у Бельгії, виступала на американському телебаченні та у рекламі. Цісик мала колоратурне сопрано. Прихильники у її голосі іноді вгадували звучання скрипки. Вона з легкістю експериментувала зі стилями від джазу до класики і мала неабиякий успіх у виконанні попсових пісень, так і в оперному співі. Крім того, Квітка Цісик володіла технікою, поширеною в карпатських селах, білим голосом. Квітка Цісик записала два українські альбоми «Квітка. Пісні України» в 1980 році, а також «Два кольори» в 1989 році. Це їй коштувало близько 200 тисяч доларів. Для їхнього запису вона наймала найкращих музикантів Нью-Йорка. Акомпонувала Квітці її рідна сестра Марія, а правильну українську вимову ставила мама. Обидві платівки в 1990 році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк». До України вони потрапляли здебільшого контрабандою. Люди перезаписували пісні і передавали один одному. Пропоную послухати уривок пісні «Черемшина» у виконанні Квітки Цісик.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
За межами батьківщини українські музиканти підтримували виконавство на народних інструментах. Твори для бандури та ансамблів бандуристів писали керівник і диригент капели бандуристів імені Тараса Шевченка з американського міста Детройта Григорій Китастий, співаки-бандуристи Василь Ємець та Зиновій Штокалко. Василь Ємець – українець, який підкорив Голлівуд, народився на Харківщині. Він єдиний, хто грав на бандурі в Імператорському театрі. Його відправив у еміграцію Іван Огієнко, щоб зберегти для України талант. Він співав «Вже воскресла Україна», а створена ним у Києві капела бандуристів стала сьогодні національною заслуженою. Кобзар у фраку – так називали Василя Костьовича Ємця численні слухачі та шанувальники міжнародної слави віртуоза-бандуриста. На своїй бандурі виконував транскрипції творів Бетховена, Чайковського, Дворжака і мріяв поставити її поруч арфи, скрипки і піаніно. Серед відомих інструменталістів діаспори піаністки Любка Колеса, Дар'я Гординська Каранович, піаніст, композитор і диригент Вірко Балей. Отже, українська діаспора є невід'ємною частиною українського народу держави Україна і творить глобальний український простір. Культурні надбання української діаспори є насамперед надбанням України, а лише потім світової цивілізації.